Уже за кілька днів перше вересня – день, коли діти повернуться за шкільні парти. Та чи зможуть вони навчатися – питання відкрите, адже в Чернігівській області останнім часом суттєво збільшилась тривалість повітряних тривог. Так, до прикладу, двадцятого серпня в області зафіксували найдовшу за останні роки тривогу, що тривала майже шістнадцять годин. Фактично цілий робочий і навчальний день область провела в укриттях. Такі довгі тривоги паралізують роботу не лише державних установ і бізнесу. Вже з вересня вони стануть серйозною проблемою і для освіти. Адже уроки доведеться постійно переривати, щоб іти до укриття. До того ж, не всі шкільні укриття обладнані так, щоб там можна було продовжувати навчання.
Тенденція, яка зараз спостерігається щодо повітряних тривог, насторожує освітян, вчителів, батьків. Тому що під час повітряної тривоги діти спускаються вниз, а тривалість і кількість повітряних тривог, яка зараз з наближенням нового навчального року ми бачимо, це, ну, на жаль, дуже викликає велике занепокоєння.
Вихід із ситуації фахівці вбачають у запровадженні диференційованої системи оповіщення. Це коли сигнал лунає лише в тих районах, де справді існує загроза. Подібна практика вже діє в Харківській і Сумській областях.
Впровадження диференційованої системи оповіщення – це, звичайно, покращило б ситуацію щодо збільшення кількості часу, який діти перебувають в класах, але ми маємо не забувати і першочергово ставити питання безпеки.
Можливість запровадити таку систему оповіщення для Чернігівщини обговорювали в обласній військовій адміністрації. Утім, вісімнадцятого серпня під час Ради оборони області ухвалили рішення наразі відмовитися від ідеї впровадження на Чернігівщині диференційованої системи оповіщення.
Дійсно, це питання виносилося на Раду оборони, і тоді більшість, переважна більшість військових виступили проти запровадження цієї системи.
Проте вже наступного дня, тобто дев'ятнадцятого серпня, це питання знову порушили. Цього разу на Раді громад області, адже до місцевої влади постійно звертаються жителі з проханнями розглянути таку можливість.
Також це питання піднімали і на Раді громад минулого тижня. Голови громад також просили, очевидно, до них звертаються люди щодо запровадження саме такої системи диференційованого сигналу оповіщення.
Попри рішення Ради оборони, крапку в цьому питанні не поставили. В обласній військовій адміністрації визнають, проблема залишається, адже тривога лунає по всій області, навіть там, де безпосередньої загрози може не бути.
Кількість тривог за крайні місяці збільшилася і збільшилася їх тривалість. Ми розуміємо, що це дуже проблемно і для бізнесу, і людям дуже важко отримати послуги, наприклад, у банку, в закладах охорони здоров'я.
Та існує і інша складність. Чернігівська область часто стає транзитною для ракети шахедів. Визначити, куди саме вони летять, не завжди можливо. І це головний аргумент військових, які з обачністю ставляться до ідеї запровадження диференційованої тривоги.
Коли ми бачимо тривоги, то е, Маршрути ракет, шахедів часто пролягають над Чернігівською областю, і в тому тут складність, тому що ну, ніхто не розуміє, що це шахед летить до нас, або він прямує, ну так скажімо, транзитом в іншу область.
Самі ж жителі області ставляться до цього питання по-різному. Одні вважають, що потрібно сповіщати лише ті райони, де існує небезпека. Інші ж наполягають, краще перестрахуватись та сповіщати всю область одразу.
Якщо далеко дрони, тим паче, якщо він не такий скоросний, то краще, ж, якщо це буде по місту, а не якщо це Ніжин або ще далі, і, а у нас тут ховатись потрібно.
Даних про те, куди летить ракета чи той шахед, взагалі немає. І якщо завчасно буде попередження населення, завчасно зможуть прийняти якісь міри для своєї безпеки.
Ну, я з точки зору мами, дитини, яка в садочок ходить, то, звичайно, мені б хотілося.
Тому що це зручно і не займає лишнього часу. Тобто, якщо там тривога, то тут все відчинено.
Як по мені, лучше, щоб було по районам.
З одного боку, це дуже зручно, то що от дитина йде до школи, і якщо там розвідувальний дрон літає десь у Ніжині, а діти не мають можливості навчатися, сидять просто у підвалі, то це погано. А з іншого боку, в плані безпеки, можливо, все ж таки краще, щоб було оповіщення загальне, тому що та сама там балістика – це так швидко, що краще сповіщати всіх і одразу.
Наразі в області тривають обговорення. Робоча група з представників обласної адміністрації, Де Ес Ен Ес і військових напрацьовує варіанти, як можна було б впровадити систему диференційованих тривог в області. Але остаточного рішення ще немає.
Крапка в цьому питанні не поставлена, і наразі обласна державна адміністрація працює над цим питанням. Наразі ми працюємо із Де Ес Ен Ес і Збройними силами щодо того, яким чином цю систему можна впровадити саме на території області.
Новий навчальний рік стартує вже зовсім скоро. І чи зможуть школярі проводити більше часу за партами, а не в укриттях, залежить від того, яке рішення ухвалять найближчим часом.